Обереги, сувеніри, іграшки, багато інших виробів власноруч створили слухачки Університету дорослих людей 50+, що діє на станції імені Тараса Шевченка у Смілі.
Запрошуємо до нас в університет. Тут ви знайдете собі по душі захоплення, да, і можете втілювати в життя його.
Намагаємося щось зробити, показати віночки, намистечко, національні наші українські символи. Всі, всі вони різні. Кому яка до вподоби.
Кожна майстриня в душу вкладає в них, бо мотанка – це ж оберіг, оберіг для дому, оберіг для сім'ї.
Ляльки-мотанки, всі різні. На обличчі у неї сакральний крест. Це дуже великий символ і має велику силу. Призначення ляльки теж різне. От, наприклад, зелений – це на збереження фінансової стабільності у будинку. І ось українка в українському стилі. Зробили оцю лялечку. Подібна така. У нас поїхала на аукціон Прикарпаття. Там на цьому аукціоні заохочують гроші для дітей з Луганської області.
Я такі придумала теж обереги, символічні для сьогоднішнього дня. Можна теж десь її приміняти, і діти люблять таке цікаве. От можна в машину, можна куди угодно.
Надія Анохіна, Віра Багацька, Людмила Ковальова розповідають не лише про свою творчість, представляють також роботи колег по університету. Тут лялька-мотанка, автором якої є Людмила Федіна. Символ нашого міста, дівчину Смілу в образі ляльки створила Олена Згарська. Символ Університету дорослих людей 50+ вишила його слухачка найповажнішого віку Тамара Зеленецька.
Пишаюся, що в нас така <laughs> є та слухачка такого поважного віку і з такими здібностями. Дуже пишаємося ми.
Свій творчий доробок та досягнення слухачі університету неодноразово представляли у краєзнавчому музеї, на багатьох виставках та інших заходах.
Хочу побажати всім здоров'я міцного, побажати всім дожити нам до перемоги. Все буде Україна.
Слухачі університету принагідно запрошують долучатися до свого дружного колективу, разом проводити дозвілля активно, творчо, змістовно та цікаво.